Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати вправи та задачі на ділення десяткових дробів. Отже, виконаємо разом зі мною перший письмовий номер, номер тисяча шістсот двадцять один. Знайди значення виразу. Виконаємо перше завдання з цього номера. Отже, давайте запишемо вираз. Розставимо порядок дій і почнемо розв'язувати. Так, перші дії у нас в дужках – це ділення, потім додавання і потім будемо множити. Отже, ділимо, да? Відразу бачимо, що будемо кому переносити на один знак. Отже, куточком відразу записуємо триста двадцять п'ять цілих двадцять шість сотих, будемо ділити на тридцять дев'ять. триста двадцять п'ять ділимо на тридцять дев'ять, беремо по вісім. дев'ять на вісім – сімдесят два. вісім на три – двадцять чотири і плюс сім – тридцять один. Віднімаємо. п'ять мінус два – три, два мінус один – один. Ціла частина закінчилася, ставимо кому, зносимо два. сто тридцять два ділимо на тридцять дев'ять, беремо по три. три на тридцять – дев'яносто, три на дев'ять – двадцять сім, дев'яносто плюс двадцять сім отримаємо сто сімнадцять. Віднімаємо дванадцять мінус сім – п'ять, два мінус один – один. Зносимо шість, сто п'ятдесят шість, ділимо на тридцять дев'ять, беремо по чотири. дев'ять на чотири – тридцять шість, тридцять на чотири – сто двадцять і плюс тридцять шість буде сто п'ятдесят шість. нуль. Отже, в першій дії у нас вийшло вісім цілих тридцять чотири сотих. Друга дія, будемо додавати вісім цілих тридцять чотири сотих. Не забуваємо при додаванні кома під комою, розряд під розрядом, да? дві цілих двадцять шість сотих. чотири плюс шість – десять. чотири плюс два – шість, вісім плюс два – десять, кома під комою. Отже, отримали десять цілих шістдесят сотих. І третя дія, будемо множити. десять цілих шість сотих, нуль можна відкинути, да? Множимо на п'ять цілих чотири десять цілих шість десятих множимо на п'ять цілих чотири десятих. шість на чотири – двадцять чотири. нуль на чотири – нуль, і плюс два – два. один на чотири – чотири. п'ять на шість – тридцять. І один на п'ять – п'ять. Додаємо чотири, два, чотири плюс три – сім, п'ять. Один знак після коми і ще один знак після коми. Отже, після коми буде два знака. п'ятдесят сім цілих двадцять чотири сотих буде значення цього виразу. Переходимо до наступного номера. Це номер тисяча шістсот двадцять три. Виконай ділення. сім цілих дві десятих дециметра ділимо на нуль цілих дев'ять десятих. Перенесемо кому на один знак, що ми отримаємо? сімдесят два ділимо на дев'ять, це буде вісім. Не забуваємо, що у нас вісім дециметрів. Друге. нуль цілих сорок дві сотих метра ділимо на нуль цілих дві сотих. Будемо переносити кому на два знака. У нас буде сорок два метра, ділимо на два. двадцять один метр. Третє. одна ціла чотири десятих кілометра ділимо на нуль цілих сім сотих. Переносимо кому на два знака. Буде сто сорок, ділимо на сім, отримаємо двадцять кілометрів. І четверте. дві цілих шість десятих дециметра квадратних ділимо на нуль цілих тринадцять сотих. Знову кому перенесемо на два знака. Будемо двісті шістдесят ділити на тринадцять. двадцять шість на тринадцять це буде два. Отже, отримаємо двадцять дециметрів квадратних. Виконали ми з вами ділення. Переходимо до задачі. Запишемо номер тисяча шістсот двадцять п'ять. В одному пакеті вісім цілих дев'яносто шість сотих кілограм борошна, що в одну цілу шість десятих раза більше, ніж у другому. Отже, в другому, да, менше в одну цілу шість десятих раза. І скільки кілограм борошна в обох пакетах? Отже, давайте знайдемо, скільки в другому пакеті. вісім цілих дев'яносто шість сотих будемо ділити на одну цілу шість десятих. І ще раз, у нас написано більше, ніж у другому. Отже, це означає, що в другому менше у одну цілу шість десятих раз. Отже, будемо ділити. вісімдесят дев'ять цілих шість десятих будемо ділити на шістнадцять. Беремо по п'ять. п'ять на десять – п'ятдесят, п'ять на шість – тридцять, разом це вісімдесят.
Віднімаємо дев'ять. Ціла частина закінчилася, отже, ставимо кому. Зносимо шість. дев'яносто шість ділимо на шістнадцять. Беремо по шість. шість на шість – тридцять шість, шість на десять – шістдесят. Разом це буде дев'яносто шість. нуль. Отже, що ми отримали? п'ять цілих шість десятих кілограма. І це ми з вами знайшли, скільки борошна в другому пакеті. Да? В другому пакеті. В другому пакеті. Отже, ми знаємо, скільки в першому пакеті, дізналися, скільки в другому пакеті. А у нас запитують задачі, а скільки ж в обох пакетах. В другій дії будемо виконувати додавання. вісім цілих дев'яносто шість сотих додаємо п'ять цілих шість десятих. При додаванні відніманні кома під комою, розряд під розрядом. Да? Не забуваємо. Вирівняємо кількість е, знаків після коми, я додам нуль, да? шість плюс нуль – шість, дев'ять плюс шість – п'ятнадцять, один записали, один плюс вісім – дев'ять і плюс п'ять – чотирнадцять. Не забуваємо кома під комою. Що це ми знайшли? Кількість кілограмів. Отже, що у нас з вами вийшло? Що в обох пакетах борошна разом чотирнадцять цілих п'ятдесят шість сотих кілограма. Що це означає? чотирнадцять кілограм п'ятсот шістдесят грам. Отже, зробіть зараз паузу і самостійно запишіть відповідь до задачі. І, діти, ваше домашнє завдання виконати номер тисяча шістсот двадцять шість. Площа однієї з двох кімнат двокімнатної квартири двадцять дві цілих дві десятих метра квадратних, що в одну цілу дві десятих раза більше, ніж площа іншої. Отже, площа іншої в одну цілу дві десятих раза менша. Що нам треба знайти? Перше, знайти площу обох кімнат разом. Дуже схоже на нашу попередню задачу. І друге, обчислити вартість П В Х покриття для підлоги обох кімнат, якщо один метр цього, один метр квадратний цього покриття коштує двісті дев'яносто п'ять гривень. А в першій дії ви знайдете, а скільки вам потрібно метрів квадратних, да? А потім помножите на двісті дев'яносто п'ять і ви дізнаєтеся вартість покриття.
Отже, завдання у вас є, воно не складне, повторюйте правила. А я чекаю на фото ваших робіт та бажаю вам успіхів!